Добрий день, любі дітки! Відгадайте загадку. Спочатку ріс він в полі, влітку цвів і колосився. А коли обмолотили, на зерно перетворився, із зерна на борошно, на тісто. В магазині зайняв місце. Так, дітки, це хліб. Ми кожний день бачимо хліб на своєму столі. А ви знаєте, як він до нас потрапив? Послухайте уважно. Навесні чорніє ще земля, та пливуть же трактори в поля, засівати їх майбутнім урожаєм. Влітку сонечко зігріло їх теплом, дощик дарував свою вологу, проросли зеленим килимком, пробиваючи крізь грудочки собі дорогу. Осінь жовтокоса у село прийшла, врожаї багаті людям принесла. Золотом виблискують колоски налиті. Проросли зернята дощиком омиті, врожай зростила матінка земля, велетні комбайни вийшли на поля. А за ними дружно виплили машини, повезуть машини у млини зерно, що перетворилося на борошно воно. Ці пшеничні зерна ретельно перетруть, вищого гатунку отримують продукт. Борошно пшеничне, якісне і гарне. Повезуть його прямо до пекарні. Там замісять тісто і посадять в піч. Станеться диво, народиться хліб. Дітки, пам'ятаємо золоті слова. Хліб – багатство наше, всьому голова. Із зернини, хлібини все зробили руки людини. Тож хай колоситься хлібне поле. Дітки, ви вже знаєте, що з борошна випікають не тільки хліб, а й хлібні вироби. Це і булочки, рогалики, плетенник, бублики, багети, калачі та ще дуже-дуже багато хлібних виробів. Пропоную вам, дітки, перетворитися на пекарів і виготовити різні види хліба. Зробимо пальчикову гімнастику. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший. Шусть у піч, шусть у піч.
А для роботи нам знадобиться борошно, тісто, дощечка та стека. Борошно приготуйте за допомогою батьків. Візьмемо наше тісто та відщипнемо ось так шматочок. Це тісто відкладемо у сторону та будемо формувати наш виріб. Щоб не липло до рук, руки змастимо борошном і формуємо ось так кульку. Потім придамо форму ось таку овальну та візьмемо стеку і зробимо надрізи. Таким чином ми сформували батон. Оберемо наше тісто, відщипнемо ось ще один шматочок, відкладемо наше тісто, на ручки беремо борошно, щоб не липло наше тісто нам до рук, та формуємо кулечку. Ось так викладаємо її на наше дощечку, приплющуємо, формуємо ось такої круглої форми. Візьмемо кришечку будь-яку та, притискаючи, ось так, формуємо ватрушку. Ось така ватрушечка у нас виходить. Знову беремо наше тісто, відщипнемо ось так трішки менший шматочок. Скатаємо спочатку кульку, потім на дощечки скочуємо ковбаску. Ось така ковбаска в нас вийшла. Тепер ми її закруглимо, з'єднаємо кінчики. І таким чином ми сформували бублик. Візьмемо наше тісто, знову відщипнемо невеличкий шматочок тіста. Сформуємо кульку, сформували кулечку і на дощечки теж скочуємо ковбаску. Довгеньку, довша, ніж була. Довгу ковбаску ми з вами скатали. Тепер наші кінчики закручуємо до половинки ковбаски з одного боку та з іншого та прищипнемо їх.
Ось таким чином формуємо крендельок. Знову візьмемо наше тісто, скотимо спочатку кульку, а потім на дощечці розкатаємо довго-довго ковбаску. Ось ми скатали таку ковбаску, візьмемо стеку, розріжемо її навпіл. Тепер візьмемо ось так, закрутимо. Та скрутимо, сформуємо ось такий калачик. Ось у нас залишилося ще тісто і сформуємо з нього рогалик. Спочатку скотимо кулечку, тепер кулечку кладемо на дощечку і будемо формувати ніби морквинку. Один кінчик витягуємо, приплющуємо. Ось так. Ось так трішки наші кінчики випрямимо, витягнемо. З одного боку завужуємо та будемо скручувати наш рогалик. Ось так починаємо з цієї ширшої сторони. Ось такий рогалик у нас виходить. Ось такі хлібобулочні вироби вийшли у мене. Спробуйте і ви, дітки, у вас обов'язково все вийде. До побачення! А фото ваших робіт я чекаю у вайбер-групі.